Сесія стосується абсолютно більшість питань, це є бюджетні питання. Обґрунтовую, чому позачергова, тому що вона передбачає дуже велику кількість, власне, придбання, яка йде через процедуру тендерних закупівель. Для того, щоб не чекати, ці тендерні закупівлі, вони так чи інакше мають певні терміни, і чим швидше ми це почнемо, тим у нас є більше шансів до кінця року їх провести і використати кошти. Тому що там вже точно вже є інформація, я з Миколою Михайловичем рано спілкувався. Наступний рік у нас такий, ну, переломний в деяких моментах, 3200 мінімальна зарплата. То Микола Михайлович мені розказав, що в нас <clears throat> урядові працівники будуть мати більшу зарплату, ніж міського голови, то я вже за них щиро радий. Так що, в принципі, враховуючи це, що завжди мінімальна зарплата, у нас є базарні ціни, завжди ростуть, і індекс до цієї інфляції росте. Невідомо, як гроші ці будуть вже значити в наступному році. Я би, власне, десь хочу, щоб ми їх в цьому році ще, скажімо так, при старих цінах максимально використали.
Ми вносимо зміни в показники бюджету щодо закупівлі обладнання для виготовлення документів для виїзду за кордон. Львів закупив 5 комплектів в Центр надання адміністративних послуг, Луцьк закупив 5 комплектів в Центр надання адміністративних послуг. Я особисто поїхав в Дрогобич, поцікавився, як проходить ця вся процедура, що взагалі відбувається в тих паспортних столах. Значить, мені надали таку інформацію. Щонайменше 30 чоловік в день вони приймають. Тільки за послуги по документах, бо я взяв платіжки, що потрібно заплатити. За бланк 250 гривень, грубо, і за послуги отої системи, що стоїть, яка фотографує, беруть відпечатки 250 гривень. Малі розрахунки показують, що 150 тисяч гривень в місті буде лишатися щомісячно. Тому прошу ще раз повернутися до цього питання. Інші міста, я думаю, не глупі, раз вони в такій кількості закупляють це обладнання саме для центру надання адміністративних послуг. І усне запитання, звернення, прошу протокольно на нього відповісти, це стосовно впровадження системи «Розумне місто». Нами був підписаний меморандум з благодійною організацією «Розумне місто» і з громадськими організаціями Трускавця, Рада міста і Всенародне об'єднання «Право» щодо того, що буде разом з міською радою впроваджена система «Розумне місто». На сьогоднішній день ця система не функціонує. Я би просив вжити заходів для того, щоб все ж таки ми вам надали готові документи, зразки розпоряджень і так далі, щоб це впровадити в життя. Дякую.
Що стосується Дрогобича по міграційній службі, щоб так вже коректно мати інформацію, Так, може тако, Наталя Анатоліївна, дайте від мого імені, підготуєте листа, скільки трускавчан за цей рік отримували паспорти. Тому що так трансформувати зразу потоки людей з Дрогобича, що вони всі сюди в Трускавець поїдуть, це зовсім даремно.
Андрій Богданович, вашу увагу особливо зосередити. Я отримав на своє депутатське звернення, яке адресую вам повторно. Я би попросив, в депутатському зверненні, власне, йшлося, коли в який спосіб звітували про свою діяльність посадові особи, що займають посади заступників міського голови, і особи, які займають посаду начальників управлінь та відділів Трускавецької міської ради. І якщо таке звітів не відбулося, то хто фактично має бути за то десь покараний, за порушення чинного законодавства. Натомість, за вашим підписом мені надіслано відповідь, де фактично десь лікбез по законодавству, хто коли має право, хто коли чим займається. У мене чітке питання повторно даю депутатське звернення. Якщо звітували, то коли, якщо не звітували, то чому? І нам закон України про місцеве самоврядування в Україні, пункт 1, стаття 75, чітко говорить і зумовлює ті терміни. І я думаю, що якщо ми тут в стінах міської ради будемо порушувати законодавство свідомо.
Тобто коментувати ваші думки, мене ваші думки суб'єктивні не цікавлять, не цікавить мова документу, паперу.
Андрій Богданович,
А ви розказуєте нам байки, взагалі не зрозуміло про які злочинності і так далі, і так далі.
в першу чергу, так, в першу чергу,
Значить, ви мене почули? Коментуйте то, що ви знаєте, а то, що ви думаєте, то мене не цікавить.
Андрій Богданович, в першу чергу я не у вас вдома, шановний.
То, що є.
Я говорю те, що вважаю за потрібне.
Ви говорите, собі можете говорити вдома на кухні, а тут говоріть в рамках статусу депутата міської ради, будь ласка.
Чи вам то подобається? Ні, чи вам то в рамках статусу депутата міської ради, от скажіть мені, що я в рамках статусу депутата Трускавецької міської ради порушив саме?
От, будь ласка, і говоріть. Почитали закон? Я не збираюся з вами, ви говорите про злочини, про якісь відсутності і так далі.
Ну то, значить, Андрій Богданович, за вашим підписом
А я кажу, що ви брешете. І що? Ви брешете. Все, що ви сказали, це брехня.
ви можете казати, інше є питання.
Да. Ну то для чого будемо мовляти?
Ні. Я за вашим підписом і за підписом директора комунального підприємства «Парк курортний» можу вам дати перелік всіх малих архітектурних форм, і де вони розташовані, і в кого вони знаходяться на балансі, повністю з інвентарними номерами. Можу дати вам перелік.
Давайте, то все ми будемо читати, розглядати.
Так я маю ту відповідь вже на моє депутатське звернення на ваше ім'я.
Ну, мене влаштовує відповідь, давайте ще раз.
А ви, ні, так, а ви говорите, що я говорю неправду. Але про мафи, які знаходяться в районі верхнього бювету, їх нема в часі і в просторі. Ще раз наголошую на тому. Парк курортний, всі малі Архітектурні форми має на балансі і має інвентаризовані. І має навіть перелік підприємців, які орендують ті мафи. А ви мені говорите, що я говорю неправду. А то інформація згідно депутатського звернення, яке я давав на ваше ім'я.
Пане Роман, я вас почув. Значить, це не є виступ, це є зачитання звернень. Зачитали звернення, поклали. Все, дякую.
Ви мені рота не закриваєте.
Ви згідно регламенту працюєте.
Та Рома, ти зачитав, послухали тебе.
За регламентом працює, а як же ж?
Читайте регламент, як ви маєте працювати.
Прочитав регламент, і у мене є питання таке. От ті всі питання я би десь хотів адресувати заступнику міського голови профільному. Фекалії виливалися в першу санітарну зону. Він відповідальний за екологію в місті. Торгівля ведеться, Бог знає де. Ми вже маємо спільне підприємство, яке працює з 1 липня, з ПРАТ Трускавець курорту. Маємо вже дивіденди отримали. Виділили левову кучу грошей.
Це є запит.
Левову кучу грошей на... Так, це є мої слова.
Пишіть письмово.
Напишу письмово.
Добре.
Інші є питання. І ми намагаємося працювати в конструктиві. Але з такими порушеннями, з такими підходами, з такими діями я не знаю, як далі працювати. Я дивлюся, були...
Ну, почніть з себе, почніть з себе, пане Роман.
Починаю з себе.
Почніть з себе, тоді вже давайте.
Так. Я би хотів зосередити вашу увагу. Перестаньте отими, я маю на увазі, роздавати дозвола там, де незаконні будівлі зроблені.
Пане Роман, ведіть себе коректно, зачитуйте запит і закривайте ту тему, тому що це не є виступи.
Коректно себе веду. Чому я маю закривати ту тему?
Тому що якщо вам скучно,
Рома, так виступ, замов собі виступ, давай організуємо тобі виступ, виступи, вислухаємо тебе.
виступ, йдіть на вулицю і там виступайте.
Ну ти зачитав, послухали. Ну що будемо скільки тебе слухати, Ром?
Я нікого ніде не перебивав. Можете говорити, колеги, я чемно слухаю всіх, хто говорить.
Є певні рамки запитів.
Так.
Ну, так я дав зауваження, що дуже довго коментує запит. Чекайте, ну, кожен цінує свій час.
Доброго дня, шановний голово, шановні депутати. Вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до переліку заходів на 2016 рік програми промоції міста курорту Трускавець на 2016-2020 роки, доповнити його пунктом 10 закупівля рекламного ансамблю «Я люблю Трускавець», вартість 75 тисяч гривень. Це рішення було розглянуто на бюджетній комісії вчора, зауважень не було. Не знаю, хто не бачив дизайнерське рішення цих букв. Ось так виглядає.
Ні, то місце.
Ні-ні-ні, це буде ми маємо кілька пропозицій, ми взяли найдешевшу по ціновій політиці. Там львівська фірма 100 з чимось тисяч запропонувала за таку роботу. Ну, от
З якого матеріалу буде виготовлено?
воно буде з пластику, але основа буде залізний каркас.
А хто виконавець робіт? Ну, я так розумію, він вже відомий наперед, так?
Ну, ми вибрали найдешевшу.
Ну хто? Кого?
Фірма Insight.
Рішення це, воно є оригінальне, такого немає ніде.
Ні, я погоджуюсь, звичайно, що такі речі треба робити.
Такого ніде немає. Ну,
Бучкович.
Нема. Вовчанський. Тоже нема. Гапшій. Грильовський. Грабовський. Карпін. Кенць-Березюк. Кисак. Киселичник. Малащак. Матолич. Міцько. Остапчук. Пономаренко. Пристай. Савченко. Сазонова. Стародуб. Степаненко за. Тимчишак. Цехмейстер. Андрій Богданович. 20 за.
Дякую.
Все, на сьогодні порядок денний вичерпаний.